Ваш варіант виходу з ситуації в Донецьку?
Не знаю, не знаю теж відповісти.
Ну добре, побажання політикам, побажання політикам.
То треба ніби мирно розходитись, не воювати, звісно, але ну, я не знаю, не можу сказати. Нехай рішають вони.
Як вас звати?
Я Славік.
Дякую. Тобто будь-що говоріть, будь ласка, ваше ставлення.
Чекайте, чекайте. Що це за канал?
Це Народне око, інтернет-телебачення Народне око. Будь ласка, ваше побажання політикам або, можливо, ви маєте власний варіант виходу з ситуації на Донбасі.
Ну, якщо політики не мають власного варіанту, то я, напевно, що зараз вам теж нічого не скажу в цьому плані. Але то, що треба миру, це однозначно. І то, що там відбувається, як на мене, я просто спілкуюсь, в мене багато знайомих проживають в Донецьку, вже виїхали за межі Донецька. І то, що там твориться, ні один політик, напевно, що який сидить в Києві, цього не бачить або не хоче бачити. Людям треба миру. Це найголовніше.
Дякую, як вас звати?
Наталя.
Дякую. Будь ласка, як, на вашу думку, можна відрегулювати ситуацію на Донбасі?
Я думаю, що це потрібно звернутися до Путіна і просто з ним поговорити про те, що так далі не може бути. Тому що починається війна в Україні, починається війна в Росії, починається в Європі і так далі. Буде кінець світу. Якщо ви цього бажаєте, якщо ні, тоді припиняйте це все і все. Давайте мирно жити. З Богом.
Як вас звати? Дякую. Як вас звати? Ім'я?
Уляна.
Дякую. Секундочку, зараз.
Що, як ви кажете?
Будь ласка, я вам гарантую, що вас не вб'ють.
Як ви кажете?
Кажіть вашу думку.
Так.
Ні, ну скажіть, як на вашу думку, от на жіночу інтуїцію, як можна проблему Донбасу вирішити?
Навіть не скажу вам. Ще раніше була якась така надія до цієї війни. Надія жевріла, що після цієї революції, що була, відбувалась на Майдані, що щось все-таки будуть зміни. А оце вже як війна пішла, то війна — це є війна, розумієте? Це є, може бути надовго, це все затягнуться так, що і ще може хто знає, чим закінчитись це все. Для нас плачевно і так далі.
Побажання політикам.
І тут ніхто не може вирішити це питання, мабуть, я думаю. Та і я так дивлюся, що як наша армія не забезпечена, там, я не знаю, як на рахунок зброї, але і дивлюся, і одяг збирають, і їжу нашим воїнам збирають. Ну це ж смішно, це ганьба такій державі, це програна війна. Це програна війна. Тому що воїн має бути одітий, нагодований, сильний і так далі. Тоді воїн може воювати. А так це все якесь таке розбите корито. Це дуже страшно для мене. Це
Ваше ставлення для Стосовно того факту, що Прикарпаття зірвало мобілізаційний план, четверту хвилю мобілізації. Чому, на вашу думку, люди не хочуть йти в армію воювати?
Не хочуть, тому що отак спілкуєшся з людьми, і ми починаємо розуміти, що люди просто на війні це те, як пушечне м'ясо. Пушечне м'ясо. Більше це не є ні виграш війни, ні нічого. Ми просто йдемо на розстріл. Ні за що. Просто так. Розстріляють, і говорять по телевізору, що помирає 3-4 людини, а насправді кажуть хлопці, котрі воюють, що за секунду гинуть по 10, по 15 чоловік. І це просто йде як м'ясо на розстріл. Списують людей як кури. Це ж страшно це все.
Дякую, як вас звати?
Галина.
Дякую.
Де це буде?
Будь ласка, це для Народного ока, кажи.
Ну що?
Ні, ну ваш варіант виходу з ситуації на Донбасі, побажання політикам.
Ну треба ввести воєнний стан і розбити цих всіх москалів, вигнати їх в кінці кінців з України. Ну, у нас ще АТО чи що, люди гинуть у нас АТО. Коли ж буде воєнний стан заведено? І вся економіка має працювати на Україну. А до сих пір торгують з Росією, все йде як не знаю що.
Дякую, назвіться.
Орест Безуб'як.
Дякую. Питання. Тобто я тебе не прошу прізвище чи ще. Скажи, будь ласка, скільки тобі років?
18 років.
Отже, твоє ставлення до війни на Сході?
Я вважаю, що війна на Сході, ну, Росія є великим агресором і потрібно, ну, щоб застосовував більше, ну, мобилизация зараз четверта проходила 20 січня. І думаю, що були добровольці, і Україна, ну, при Мінських угодах Україна мала би вирішити питання не силою, а ну, політичною інформацією.
У мене на увазі, дипломатичним шляхом чи військовим?
Так, ну, я вважаю, що дипломатичним.
А якщо тебе завтра, в зв'язку з тим, що вже маєш 18,5 років, принесуть повістку, ти готовий йти вмирати за Україну?
Ну, зараз в мене поки що навчання проходить.
А як навчання закінчиться, а війна буде далі тривати?
Не знаю, як батьки на це відреагували би, але я би пішов, якщо чесно, я би захищав свою Україну, свою батьківщину.
Зрозуміло. Дякую. Будь ласка, будь ласка, як...
Розкажи.
Я написала вірш, називається «За що ти, вражий син?». За що ти, вражий сину, вбиваєш Україну? За що вмирають діти? За твою ненависть чи за гроші? Можливо, через землю нашу? Так знай, ти проклятий.
Душею мертвого солдата, який загинув, сльозами матері і батька за вбиту дитину, кров'ю українця та болем дітей сиріт, які лишилися без тата. Ти живий, та знай, і ти не вічний. Помреш у муках та у болю за кров пролитою тобою.
Як вас звати?
Аня.
Аня, кому присвятили цей вірш?
Україні і солдатам. Звісно, в мене багато віршів, я написала їх всіх солдатам.
Дякую. Я не питаюся, тільки як вас звати?
Ірина.
Ірина, будь ласка, питання.
Я хочу їм побажати розуму. Я хочу, щоб терпіння і щоб вони почали нарешті думати. Не тільки за себе, а за наш народ. Вони відповідальності за нас, тому я просто, ну, я не маю слів.
Ну добре, четверта хвиля мобілізації зірвана. На твою думку, чому Прикарпаття зірвало четверту хвилю мобілізації?
Ну тому що хватить вже брати наших хлопців. Як хлопці з Донбасу, вони тікають сюди, вони в нас живуть, а наших хлопців забирають туди. Це неправильно. Вони вмирають, їх беруть в полон. Їхні батьки плачуть, їм погано. Звісно, кожна мама болить душа за свого сина. Чому молоді хлопці від 19 до 25 років повинні йти туди воювати? Це неправильно.
Дякую.
Все, до побачення.
Роблю зараз таке опитування. Побажання політикам і ваш варіант виходу з ситуації на Донбасі.
Ну, та най політики працюють, а не лише на себе, най ще думають за народ, за військо. А вони всі гроші збирають, а ми збираємо, даємо пенсіонери по копійці, а вони де дають? Чому вони їх не то?
Ну, добре.
А треба йти захищати Україну обов'язково.
Ну добре, а чому тоді з вашого села, з Черемхова, з Коршева жінки не відпускають чоловіків в АТО?
Ну, бо ті жінки, Черемхів більше комуністичний, Коршів бувший район комуністичний, і вони не хотіли.
Вже комуністів давно нема.
Та є, де сиділи? Хе, а ну ви подивіться. Так що нехай вони не пускають. А мої браті було всі, їх йшли захищати на Кубу, Афганістан, кругом, то що?
Ну їх посилали, вони не могли відмовитись.
А ну, а тепер теж посилають, що відмовляють?
Дякую, як вас звати?
Не треба того.
Будь ласка.
Треба організувати тільки партизанські загони. Вони можуть спасти, бо армією керують ті наші жиди пархаті. Владу взяли жиди без війни, без революції. Треба народ, щоб сам організував партизанські загони.
Дякую, як вас звати?
Володимир, все життя, тільки не Володя.
Дякую. Будь ласка.
Я навіть не знаю, от, який мій варіант виходу з кризи. Ну, напевно, варіант такий, що якомога швидше позбутися тих самих сепаратистів. Ну, а це потрібне, звичайно, і.
Ви готові йти в армію?
Ну, якщо призвуть, звичайно, піду.
А як ви думаєте, хто такі сепаратисти?
Ну, на мою думку, це більшість з тих, хто прийшли з Росії. А так, фактично, ті, що з Донбасу люди, вони просто, ну, так, пішаки по великому рахунку в цій великій грі Росії.
Як його звати?
Олександр мене звати.
Дякую. Готові. Будь ласка.
У меня есть только одно предложение политикам, чтобы они больше помогали пацанам.
Ті судді всіх догори ногами треба перевертати.
Это раз, а во-вторых, ну, пока они не дойдут какого-то совместного решения,
Ну, на вашу думку, яке це має бути рішення?
ну как, это должно быть какой-то, ну, как бы сказать, единственный выход из положения — это найти общий язык между странами России и Украины.
Ну добре, от ви, бачу, збираєте гроші для військових. Ну, як ви думаєте, може, якщо, скажімо, військовим не допомагати, тоді, може, тоді політики швидше сядуть, домовляться? За стіл переговорів мається на увазі.
Да если не мы будем помогать политикам, вот, точнее военным, то найдутся еще люди, которые будут помогать.
Ага, я зрозумів. Тобто.
Потому что как государство, не,
А чому держава не допомагає?
ну это уже их проблемы. Выдаются очень большие деньги, выдаются огромные, огромные кредиты выдаются государству на помощь армии и на помощь военным для решения этих всяких проблем.
Державу розікрали, як
Куда эти деваются эти деньги? Они набивают себе карманы и хотят, чтобы... Я не знаю, чего они хотят. Если так и дальше будет продолжаться разворовывать и дальше будут продолжать ложить деньги себе в карман, они ни к чему хорошему не придут. Спасибо.
Дякую. Як вас звати?
Кирилл.
Дякую.
Та все, йдемо.